Слава Ісусу Христу, любі друзі! Сьогодні двадцять восьме листопада одинадцятого двадцять п'ятого року. Розпочинаю обрізку яблунь, груш. От наразі підійшли ми до яблуньки Чемпіон. Так вона у нас виглядає. Трошки понаростало вовчків. Ну, будемо то зараз все справляти. Всього процесу я не буду знімати. Ну, так як я садівник, початківець, вчусь, помилки, знов вчусь. Ну, бачу, що вроді вже результат в мене є, якийсь виходить. То прошу тих спеціалістів, сильних таких, мене строго не судити. Головне, що людина хоче. А коли людина хоче, вчиться, то в неї обов'язково мусить получитися. Отак виглядає зараз яблунька. Чемпіон. А потім вам по закінченню зніму, ще покажу. Ну і ось, друзі, результат після обрізки. Так в мене вийшло. Я її вже другий рік, верніше третій, розкладав, формував на чашу. Висота десь два тридцять, два сорок вийшла така яблунька. Плодової бруньки дуже багато в нас є. Закладка гарна. От так у нас вийшло. Ось такий результат у нас получився. Ну і ще вам хотів показати, у мене цього року є помічники в саду. Верніше, сама головна помічниця. Я вам вже показував в своїх відео. Це моя драбинка, яка полегшує мені роботу з обрізкою, з деревами. Секатори, ну, я вже про них казав. Це не важно, який він дорогий, дешевий, головне, що правильно людина вміла обрізати дерева. Ну і цього року прикупив такий собі секатор вже. Два роки хотів його, думав, гадав, але цього року прикупив акумуляторний секатор. Сподобався він мені, полегшує набагато роботу. Отакі в мене працівники зі мною сьогодні працювали. І так виглядає наша яблунька в кінцевому результаті. Всім дякую за увагу. Хай всіх Бог оберігає. Саме головне наших хлопців, захисників. Хай Бог береже. Матір Божа допомагає. На все добре.